Маленька потужна електробритва на 8000 обертів двигун. Це багато для такого маленького варіанту. Тут вхід USB Type-C. Дуже класний стильний дизайн, це кіберпанк. Ось такий може бути класним подарунком, так і для власного використання. Є індикатор, ось такий. Також тут дві плаваючі голівки з подвійним лезом. Підходить для мокрого та сухого гоління. Працює годину від акумулятора, може працювати від мережі. Літій-іонний сучасний акумулятор. Тримається блок за допомогою магніта, тому це і подовжує термін використання. Також сама захисна кришка теж тримається за допомогою магніта. І тут на звороті кришки є дзеркальце ось таке. Воно маленьке, так, воно може і не практично, але воно тут є. Далі, давайте подивимося, що входить в комплектацію. Ось іде спеціальний пенал. Значить, в комплект входить мішечок для транспортування, зберігання ось такий. Приємний бонус, тобто тут можна зберігати і саму електробритву, і запчастини до неї. Кабель USB Type-C, щітка для очищення. Ось така. Ціна комплекту 599 гривень, гарантія рік. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.